Усім привіт! Час підготуватися до посту. І в цьому відео ділюся рецептом пісного плову. Він виходить апетитний, ароматний і дуже смачний. Усе, що потрібно для його приготування, знайдете в описі під відео. Розпочинаємо з підготовки грибів. Маю триста грам печериць. Їх попередньо очистив і поновив зріз на ніжці. Нарізаємо досить таки великими шматками. Деякі розрізаю просто навпіл. У сковорідку трохи олії і хай смажаться. Далі підготуємо цибулю. Люблю, коли її у плові багато. Нарізаємо кубиком. Моркви також можна не шкодувати, її натираємо. Печериці гарно підрум'янилися, тож відкладаємо у сторону. Сам плов буду готувати у чавунчику. Якщо немає чавунчика, можна готувати просто в сковорідці. Спершу трохи смажимо цибулю. Коли цибуля почне золотитися, додаємо моркву. Разом готуємо чотири-п'ять хвилин. Додаю до страви трохи томатності. Маю такі подрібнені помідори у своєму соку. Можна замінити на томатну пасту і томатний сік. На цьому етапі плов підсолюю і додаю спеції. Використав суміш перців і хмелі сунелі. Залишаємо на невеликому вогні хвилин на п'ять. Заздалегідь підготував склянку рису. Його добре промив, поки вода не залишалася чистою. Додаємо підсмажені печериці і заливаємо водою. На склянку рису дві склянки води. Залишаємо на малому вогні до повного википання води. Такий плов – це чудова вечеря чи обід. І, як бачите, готується дуже просто. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте ваші коментарі та вподобайки. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.